Адміністрації, голові районної ради пану Шведу Євгену Васильовичу, голові депутатської комісії з питань медицини. Громадська рада при Бродівській райдержадміністрації звертається до вас з проханням прислухатися до голосу громадськості і розглянути питання про висловлення недовіри головному лікареві Бродівської центральної районної лікарні Бецу Івану Андрійовичу. Сьогодні черговий раз на засіданні громадської ради 25 січня було висловлено недовіру нашому головному лікареві. Особливо гостро це питання постало у зв'язку зі створенням госпітального округу з центровою лікарнею інтенсивного лікування в Буську. Чому не було проведено громадські слухання по даному питанню? Чи в разі екстрених ситуацій буде надано невідкладну медичну операційну допомогу важким хворих, яких не встигнуть довести до Буська?
Всіх закличте.
Згідно
Тобто другий етап реформування галузі. Перший етап полягав у створенні первинної ланки, зараз другий етап формування округів. Значить, відповідно, з цього приводу відбулася нарада в департаменті, де приймав участь Євген Васильович. Після цього у нас була зустріч з завідуючими відділення тут в кабінеті і була зустріч у лікарні. Департаментом, очевидно, був напрацьований пакет документів з цього приводу і відповідно, згідно цього напрацювання виглядало таким чином, що госпітальний округ Буський виглядає таким чином, що входить три райони: Кам'янка Бузька, Буськ і Броди. По статусу лікарні в трьох районах одинакові, тобто лікарні інтенсивного лікування першого рівня. Тобто статус лікарні, який на сьогоднішній день наша лікарня має, залишається, тобто невідкладна допомога буде надаватися, є реанімаційне відділення. Ну і на нинішній день виглядає таким чином, що в області є 10 округів. Така пропозиція подана в міністерство, ну, наскільки мені відомо, вона зараз не сприймається через те, що позиція міністерства, що в області повинно бути ну, 3-5 округів. Для винятку зробили Чернігівську область 7 округів, через те, що там, враховуючи стан доріг і лісові масиви, особливість розміщення населених пунктів, з тим, щоб ну, врахували місцеві, так би мовити, особливості. Ось, ну, Що стосується нас, ми розташовані на, так би мовити, або на початку, або, можна сказати, на окраїні області. І наш округ, центр написано Буськ. Що собою являє центр округу, які повноваження, положення про центр зараз ще ніде нема. Але це є проект. Ще раз наголошую, що по статусу лікарні, що у нас, що в Кам'янці, що в Буську, одинакові. Значить, відповідно, ми, я кажу, мали зустріч у нас в лікарні і таку інформацію, потім я давав інтерв'ю на телебачення, те саме сказав по телебаченню, тобто на нинішній день отака є
Питання до округу є, запитання до
Дайте ми змінимося.
Прошу, давайте запитання.
округу.
Можна, поки я дам коротку відповідь. Тільки що сказали, що було звернення на народного депутата. Дійсно було. Відповідно, я звернувся на область, і де було якраз проінформовано мене, що має бути відбутися зустріч, яку тільки що зазначили, яка відбулася. І тобто фахівці об'ясняли, що фахівці будуть засідати, якраз будуть виясняти, де який мають округ бути, тобто почути якраз головних лікарів за, проти, тобто про базу, про устаткування, про ліжка, тобто про перспективи, все, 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 про логістику, все вони мали доповісти, і тоді вже відповідно мали прийматися рішення. Тобто з моєї сторони звернення було направлено і була така отримана відповідь.
Я би хотів спитатись вас, ви як керівник колективу, якому загрожує втратити багато робочих місць, ви як керівник цього колективу, як голова Бродівської центральної районної лікарні, особисті звернення як керівник, скільки звернень написали, дбаючи про те, щоб все-таки центр зробити тут?
В інтернеті є?
Чи ви виступали перед владою району чи перед владою області з пропозиціями переконливими, щоб переконати владу, переконати міністерство в тому, що все-таки відстояти, щоб дійсно, враховуючи частини військові, враховуючи, що більша кількість людей АТО приймала участь з Бродівського району, всі ті нюанси враховуючи, чи ви подавали свої проекти розвитку, свої проекти, щоб переконати владу, уряд в тому, що дійсно в Бродах саме має бути цей госпітальний округ?
Є можливість зробити Броди? Наразі поки Наразі поки не можна. Наразі згідно логістики, згідно Але це все залежить від якісного так корективи
Значить, наголошую ще раз, дане реформування не передбачає закриття установи або зменшення робочих місць.
Ваша думка може бути серйозна? Ну, то це є
Значить, статус лікарні залишається той самий, кількість відділень залишається той самий.
Пане доктор, але ви не дали відповідь чітко на моє запитання.
Я не говорю, щоб змиритись з тим, що наша лікарня буде першого рівня. Я вас питаю, чи ви як керівник домагалися, щоб все-таки округ був в Бродах? Не в тому стані, в якому ми є, а чи ви вистоювали інтереси колективу, потреби нашого району, як головний лікар, в міністерстві, в керівництві області?
Я знаю, особисто Так. Там є такий депутат, він відповів, я потім він документи.
Так звучало питання.
Є затверджено госпітальний округ Вінницька область, велика, також 3. Київська область 4. Більше ніде немає 5. І якщо порахувати, у нас по кількості населення і підходити від кількості осіб, у нас під ті речі підпадає Червоноград, Дрогобич, Стрий. Ні Буськ, ні Броди під ті категорії не підпадають. Я думаю, що у нас буде лікарня інтенсивного лікування, а госпітальний округ буде Львів, з тієї сторони, напевно, буде Червоноград, а з тої Дрогобич або Стрий. Я собі так думаю, у нас буде 3 округи. І десь нагнітати, зараз робити головного лікаря, робити колектив лікарні розбушовувати, піднімати, робити колотнечу, це вправду некоректно. Більше того, якщо ви хочете щось рішати, треба їхати і рішати не тут, не в Бродах. І не штовхати лікаря на корупційні дії, бо ви вчиняєте самі корупційні дії. Є постанова Кабінету міністрів, її треба чітко виконувати. І для того, щоб ми ті речі рішали, є в нас влада, у нас є представник в області від нашого району, це є депутат обласної ради. Є депутат Верховної Ради, який звертався, який не вчиняє корупційні дії, а звертається офіційно, так як Бог приказав. Ми коли-небудь побудуємо правову державу, чи ми будемо будувати то, що комусь зманеться.
З вами ніколи не побудуємо.
Почекайте хвильку, почекайте, ви говорили, я вас не перебивав.
Особливо з вами ми вже набудували. Роддом і спортмайданчик.
Почекайте, я вас передам в суд, ви там в суді будете доказувати.
Добре.
І тепер я хочу сказати, що є декілька, Євген не махай, я знаю, що ти знайшов пару чоловік, які піднімають. Я хочу сказати єдине.
Володимир Васильович, я ще нікого не знайшов.
Почекай. Єдине я хочу сказати. Нехай не штовхають на корупційні дії тих, кого немає. Є влада, є керівництво району, не шукайте крайнього чоловіка. Якщо б його запитали, як в нас лікується, на якій стадії лікарня, на якій стадії лікувальна робота, я це розумію, за це треба питати. Він відповідає як головний лікар. Але коли питають за округ, де відповідає влада, а не головний лікар, ну це я просто перепрошую. Я розумію, що можна зробити, і можна підняти течії, і можна збунтувати, тому що я знаю, що один чоловік пообіцяв, у вас буде виборчий округ. Але він не може бути, він в корені не може бути. Я не до вас. Ви перепрошую, ви не обіцяли.
Я не.
Ви не обіцяли. Я знаю, який чоловік обіцяв. І він того не може виконати. А тепер треба зробити когось крайнім.
І кого зробити треба крайнім? Лікаря.
На рахунок госпітального округа я хочу наголосити, що я є депутатом Верховної Ради чотирьох районів, тобто 119-го виборчого округу, де входить Бродівський, Буський, Кам'янка-Бузький і Радехівський райони. Це якраз, я вважаю, постанова постановою, але постанова на чомусь формується. Тобто хтось дає пропозиції, хтось відстоює їх, хтось говорить, де є плюси, де є мінуси. І, напевно, на базі цього якраз відстоюють. Тому що якась первинна інформація надходить в Кабінет міністрів, де вони, дивлячись також там чи в область, і відповідно з області на Київ, де вони формують. Якщо я зараз скажу, наприклад, от, сидять хлопці, говорять мені, що, наприклад, ви також маєте відстоювати. Я можу відстоювати тільки тоді, коли мені фахова людина говорить плюси, мінуси і дає мені відповідно ті всі листки, і я, читаючи, аналізую, наприклад, мінімум 4 райони, де є мажоритарщик, я сопоставляю там бази, ліжка, там медперсонал, населення, все, я бачу це, і я тоді можу якісь вносити свої пропозиції. Я, відповідно, написавши звернення на область, вони мені якраз і наголосили, що такі фахівці зберуться і обговорять. Тому перше питання якраз до фахівця, чи давав він такі пропозиції, чи він відстоював їх, чи надавав плюси, чи надавав мінуси. Тобто оця робота його. А я готовий був вже коли, наприклад, дійсно були би, наприклад, мінімум 4 лікаря головних з округу, тобто з кожного району сіли, запросили мене і об'єктивно переговорили, тоді би я прийняв би якусь сторону, вже визначився для себе, тому що я би сказав, дійсно, оця сторона все-таки фахово підійшла і от розказала все. І я би міг відповідно відстоювати. На жаль, я зараз не можу відстоювати, тому що я не маю таких пропозицій, не маю такої інформації від фахівця.
Слідуюче питання. Ми маємо перейти, почули по госпітальному окрузі, є ще звернення від голови профспілки, воно є теж підписаним, можна його зачитати далі. І перейдемо, тоді зачіпалося пологове відділення, і конкретно будемо приймати рішення, бо ми тут не обговоримо нічого. Яке рішення буде, є рішення депутатів. Голосують вони. Крапка.
Але я наголошую, пане Іване, я переб'ю, вибачайте.
Я вам скажу тільки від...
Я дійсно не хотів би, щоб це був ще один Радехів.
Друге питання. Питання воно в дійсності загострено. Якщо я не хочу там десь на чомусь зупинитися, то я його тільки хочу, тільки щоб воно було в інтересах району. Зараз в чому є? Так, задекларовано, що є дві лікарні першого ступеня інтенсивності, чи три лікарні в нас на нашому окрузі. Якщо проаналізувати дану систему, що, Володимир Васильович, може неправда, що я що?
Нічого.
Я чую, ви говорите.
Ні, ну.
Я вас не перебиваю.
Якщо є лікарні різного ступеня інтенсивності, все одно зазначається, що Буський виборчий округ, якщо хтось там дуже добре читав, там є ще Перемишлянський чи Золочівський, який має 100 тисяч, а наш 160, Кабмін щось відмітив. Якщо не буде десь дуже доброго того напрацювання, через то би те напрацювання мало бути так, щоб воно тут було якнайбільшим зиском. Тут я пробував доводити потім, що в нас військове містечко, що наше місто найбільше через то за населенням, бо ні Буськ, ні Кам'янка по населенню до кількості в нас не витягує. Але проблема в дійсності не тільки в одному госпітальному окрузі. Якби тільки була проблема в нас з медициною в одному госпітальному окрузі, повірте мені, воно би сьогодні не стояло.
Броди не скаже, що в Буську, Кам'янка-Бузьк не скаже, що були в Бродах. Не буде такого. Не буде. То є суто політичне рішення. Той цілий медичний округ, то є суто політичне рішення. Той постанова Кабінету міністрів на чолі з пані Супрун, він далекий від всіх цих. Лукавець і Буськ. Скільки кілометрів? 100. Найбільше. Хто туди поїде? Ніхто. Розумієте? Ми повинні відстоювати свій Бродівський район. Моя особиста думка. Що воно так сталося?
З Лукавця до Буська не буде потреби вести, тому що в Бродах лікарня така лишається і рівень надання допомоги лишається. Тобто лишається питання, як я зрозумів, стоїть центру. Де буде центр госпітального округу? Що це буде за структура, чим вона буде займатися? Зараз положення нема і не виписано. Але ми хочемо, щоб він був в Бродах. Ну то це питання, якщо виглядає, це питання політичне, і тоді давайте думати, хто б його мав вирішувати і куди звертатися.
Політики тут нема, нема господарності.
Це вже правильно.
Я ще перепрошую, з вашого великого дозволу, як голова комісії від міської ради, я хотів би запросити завтра всіх небайдужих на народне віче, яке відбудеться біля центральної районної лікарні в 11 годині. Це буде голос народу, і нехай народ скаже, що він хоче і кого він в цьому всьому звинувачує. Думка не тільки моя особиста, що Шира прийшов переконаний, чи там інший хтось. Завтра народ скаже, що він бачив. І повірте, що голова районної ради правду і істину сказав, що якби це була проблема в госпітальних округах тільки, ніхто би цього не писав. Але коли пан доктор з великої поваги до вас, як людина, і як депутат, і як священник, коли ваша приймальня чистіша там за те місце, де народжується майбутнє нашої держави, вибачте, я вас шанувати за це не буду і гладити за те, що ви добрий господарник, не буду. Коли ви недавно тільки поміняли двері, а двері вже поломані, Ви що, не розуміли, що це є вхідні двері районної лікарні, що тут треба ставити якісні двері? Коли на ті двері виділили, двері коштують в половину менше, а на них виділено в половину більше коштів? Коли діється дійсно всередині корупція, і самі корупціонери кричать, що вони проти корупції, вибачте, я з великої поваги ніколи не буду відстоювати і захищати інтереси таких людей. Не буду підтримувати ні корупціонерів, ні безгосподарників, нікого. І дякую, і запрошую завтра всіх небайдужих на 11 годину.
Є інформація, що в Зубка створюється все-таки комісія по госпітальних округах. Он буквально тільки що я там зізвонювався. І я все-таки хотів би, щоб мінімум ви з трьома ще своїми колегами зв'язалися, тобто і провели такі об'єктивні перемовини, щоб область мала інформацію, і я також. І я готовий поїхати до Зубка і відстоювати, якщо буде якась конкретика по якомусь певному району. Тобто, якщо це буде Бродівський, значить я буду відстоювати Бродівський. Але ви в першу чергу маєте це відстояти між своїми ще трьома колегами, тобто 119 виборчого округу.
Ну, не лікарня.
Якщо Радехівщина йде до Сокаля, наприклад, там до Червонограда, наскільки вчора було підняте питання, бо також, я кажу, я вчора працював на Радехівщині і говорили, що Радехів буде відноситися до Червонограда, то Кам'янеччина, Буський, Бродівщина, ну, тоді я буду вам говорити, щоб ви сідали, піднімали це питання і ставили мене до відома, що ви напрацювали, які є висновки з того.
Довго ні.
Не більше.
По-перше, дивіться, то, що пропозиції, які в нас переваги.
Вже голова Кусанського округу.
Звичайно, в нас кадровий потенціал, звичайно, в нас розміри лікарні. Дуже важливо те, що Бродівський район є район, якщо назвати його прикордонним в розрізі трьох областей, Львівська четверта. Це теж тут дуже різні випадки є, і попадають люди там з певними комунікаціями. Якщо Старий Самбір міг собі намалювати прикордонне десь сполучення попід кордон, то ми теж би мали в тому розрізі мати цього. Броди є більше місто за розміром. Броди, крім того, що десь розвивається в господарському плані, це теж аспект. Ще один, Броди є військове містечко. Нас постійно до мене звернулися військові, і одна військова каже, в мене двоє дітей. Чоловік є, як не на сході, то в Конго. І після того мені приходиться, каже, коли я захворіла, комусь дітей залишати. Якщо моя одна дитина захворіла, я десь комусь другу дитину маю, бо коло мене чоловіка нема. Я сама зі Сумської області.
Це теж є дуже аргумент, і якщо будується десь там тут загострено, що будуються будинки для військових, друге, п'яте, десяте, це теж би мав бути аспектом госпітального округу. Тепер далі я би сказав, що не тільки проблема госпітального округу, яка сьогодні визло питання, бо коли були перші звернення, то були від будь-яких організацій, від профспілки чи від чогось, то там не стояло питання госпітального округу. Я би хотів, бо десь було, що ми перейшли до наступного питання, коли навіть в тому зверненні є, до пологового відділення. Перше, на сьогоднішній день проекту по пологовому відділенні подачі тепла немає. Водо і водовідведення на пологове відділення немає. Електричні мережі слабші, ніж самі, слабші, ніж самі мережі в пологовому відділенні. Цоколь, оброблення даху, що то благоустрій ще з вулиці, благоустрій території, проекту немає. Для того, щоб зараз порахувати і його вивести на наступний випадок на ДФР, так, можна сказати, підняти руки, що ми, це веде управління капітального будівництва. Управління капітального будівництва вело в нас Шнирівську школу, і вона зупинилася на певному етапі. Управління капітального будівництва вело Голубицьку школу, вона зупинилася на певному етапі. На певному етапі може в нас і зупинитися пологове відділення. Якщо не прикласти активність цього, не загострити даного питання, воно так буде. А ми були з Іваном Андрійовичем на цьому. Один з таких найгостріших питань є, ну, до уваги, що береться, сам міністр наводив кількість пологів, я не лікар, але це було з одним критерієм. Скільки має бути пологів в госпітальному окрузі другого рівня. Він назвав чітко 1000 пологів. Так, Іван Андрійович? Так. Значить, нам треба вийти з тим пологовим відділенням на певний рівень і багато з чим з обслуговуванням лікарні. Наприклад, якщо в нас зараз є 42 мікропроекти зареєстрованих Львівської обласної ради, це теж є розвиток медицини, їх по-різному може. Це не має бути закритий акціонерний клуб тільки головного лікаря і ще там когось, хто виконує даний мікропроект, то на сьогоднішній день медичної галузі немає жодного. Це є тут купа питань. Моя пропозиція тепер чітка. Питання в дійсності загострене. Питання винести на сесію.